Йоблаківч покатече техніку, нема у нас окремих пріоритетів. Усе за обставинами на смузі. Але коли хробача техніка працює на вогневій, як цей танк, потреба негайної його детоксикації очевидна. Пруфи цього в'йо виставляю першими у нарізці, адже днями одна з дружніх бригад скомуніздила у нас це відео і видала його за свій вйо. Ми не ображаємося, просто показуємо вид від першої особи пілотів. Кліматим у Мадяра. Падабум мазафака! Ото гепнуло бас-гітара! Тепер дивимося уповільнено. Ось захід в козаків клінчика. Тут танк висирає останній постріл і є детонюрен. Картина маслом, ні. А зараз експрес емоції дві в одному. Пам'ятаєте той фільм жахів, де чуваки від смерті бігали, міняючи хід подій. Назву, я його не пам'ятаю. Чорт з табакерки вилазить з числа танкістів. Розігрітий такий. Незаблюрена версія у телеграм-каналі Мадяр. Жарко йому роздягається і прямує у посадку. О, у одних гатях темно-синіх радянсько-армійських залишився. Заскокує у посадку. Ну, як же так, після такого в йо зарував бися фортепуцело? Уважно спостерігаємо, он він. 3, 2, 1. Томаш! А це вже карма. Від бабки втік, від дядки втік, від цукерка протипіхотного не втік. До розвідка бригадна після вчухання пожежі, бажаючих поковштолувати, повторно не виявила. Ви погляньте на той траліще попереду хробачого танку. Ним він знімає скинуті нами протитанкові цукерки. Беф. Беф. Нами та дружніми підрозділами скинутими, ну, але не всі знімає. Попався у Єбан. Трал, реби, пох. Зупинено. Понад 2500 протитанкових сукерків розкидали нічні бомби птахів Мадяра протягом січня лише цукарня Марлі рулить. ФП гормів з ранечку допрацюрен. Йопчик. Погодка шепче саме політати. Уявіть собі ті об'йомивання. Повторний. Ну, то вже краще. Дивимося. Згорив на роботі, хробачо. Триколор на стволі. Все як положено. О, в топку вугілечка більше не тра, Детоксиковано. Трохи гармат від супілкарів птахів мадяра команди Кліматим. Працює супілкар піхвознавець хробачих стволів. Му. -у -у -у. Все що можу, могу, казали у анекдоті. Але те не дефлорація, то розпіздюрен вибачаюсь. То файний цукерок марлі, цукрарні. скуть куруть. Ще є одна пацієнтка. О! Колемки туйки F10. Там є дзюрка Нестрелюрин, більше та сопілка. Наступну стволіну підходим. Ух, яка. Чпокі чпокі. Пішов піхвознавець з краєчком дотично, але дупло файне. Тіко синя ізолента врятує, но ну, то не точно. Ніч на дворі, то не проблема. Сопілкарі не сплять. Жінь! До розвідка. Там є результат. Добре. У, та Ураліна зараз гепне. Ми туйки вночі. Міну кекнули, а зранку вона стала. Клімчики вже. Звичайна ватка. Не виставляю такі. Але ця не пуста пенс, Лобовий удар результату не дав. Вона не пуста. Дивіться, гармату тягне. Чи тягнула. І тепер уважно повна БК. А тепер увага! чага джага А то знизу одна з доріг смерті. Але та вантажівка добру кількість БК до гармат перла. Це ми вдало замінували нічними докторами та FPV кліматим допрацювала. ББМка Хробача нарвалася теж не на нашу міну. Спрацювала десь з дружних підрозділів дронами FPV. Боц. Розвідка бригадна. Наслідки зафільмувала. Понад 500 одиниць подібної техніки спалено лише протягом січня. КП того заліза Донбасом. Коту їде в огороді. Наступною дорогою смерті. Дивіться, узбіччя уважно. То явно не козел Мефодій, то майбутні йоблики. Пілоти Клімчика нас доганяють. Там в Кунзі хробакся відстрілює, дивіться, уважно. Тра-та-та, тра-та-та. На п'єздюль. Вже нико нікуди не їде. Крумпіля смажать. От наш Кетмен любить ті буханки у нарізках вам показувати. Тут більше не про буханку. Тут, дивіться, лівіше і правіше. Йобудо! Той бонтов, як кажуть, на Закарпатті. Тіко попаленого лайна. Ну, то й важно. Тето Нюрен. То вже четверта дорога смерті, де 100 плюс одиниць спаленої техніки. Пташенятами. Танк Совчесько гребе. Недовго. Почпокався на чийсь дружніх мін. Ото замурований та обвішаний. Цеглу возить на даху. Видите? Прикалуюсь, то активний захист. Але то пофігу. Пенс. Не пробив комуль. Добре. Повторчик від Клімчикиних козачків. А, у хвіст, От тепер добрі. Коптилка сливи вялить. А далі до розвідка скрила, спостерігала. на да, сука! Файнос детонувал. Полный БК гриб. Такой мне ся любить. А вам? Еще одна вантажилка с БК-то гарматую. Полный джентльменский набир. Клима ваши пациенты. Туго! Не зразу той бичок здався. Потихеньку розгориться. Вода, як то кажуть, камінь точить. Але пізніше вже вогінець ай реальний. Детонацію ми не відзняли, але то не важливо. Сопілка з бика до позиції не доїхала, а значить, буде тихіше одну-дві доби. Чи піздрічка повна штурмовиків гребе. Добре! на піздюль! Маленько покуйовджена. Гребе далі, докатує до посадки. Той зараз. О, саме цю хробачню, але вже вигляді йобликів побачите завтра у 30 й частині просвітницького проєкту 13 йобликів. Підсвічу, там їх буде у тій посадці цілих 45. Ну, як цілих, таке собі. А у цій нарізці Покажу лише Бенс. Чи був в спалені біціглі. Бо тут цензура. Той йде одночасово і в Фейсбук, і в Ютуб, і в Телего. Всі вони реби у нас, реби у нас. Той переїздик я вам вже показував, але он новий попався. Ну і два недопалка поряд. Вормбастери смажили. О, чорно-біла версія від, від Кетмена, як то було. Певний час, тому вон там один притирок під ту ББМку лягав. Ну, коротше, той третій намалювався. єден до другого сяпхають. Утилізувати, то мусай. Буде повна попільничка недопалків. Пав з часом. І стрімкий був захід. Клімчикиних пацанів. Звісно, повторний пада! Щось не дуже йому то допомогло. Вон там, видко, зверху номер 266 пише: з тої ж банди. Накопичимо тут трошки. Ще один пацієнт. Піхоту везе. Та дай, саме завтра покажу вам у деталях. Що завтра? 12 лютого. Капець, 16 днів. О, Димин включив. Чак... Завтра в деталях. 12 лютого вам виставлю а, тих 45 йобликів нових. а Техніка у поле. у поле. Піхоті приготуватися до прийому нічного доктора птахів Мадяра, а консерву спалити. Звісно, півіхами. Тихої вам та спокійної. Завтра почуємося. Очі та жало, хробачий жах.